Для того, щоб виконати свою мрію, потрібно зробити пару алгоритмів. Алгоритми похожі як похудання, але похудання залежить від фізичної дії, а мрія залежить від психологічної, енергетичної і кармічних дій. Все ті самі дії, просто в іншому плані. Переведемо фізичний план на психологічний план. Це скидування зайвого. Тому що, наприклад, щоб похудати, потрібно скинути зайву вагу. Щоб почати виконувати свою мрію, потрібно скинути е, багаж, який ви набрали от за блоків речей, які вам наговорили протягом життя. Алгоритм той самий, тільки дії мають бути різні. І їх зрозуміти е, можна на консультації або на індивідуальному супроводі. Тому що я йду з вами за ручку і я вас веду до кінцевої цілі.